Так от, розглядаємо приклад перевантаження для рядків, так, або для типів даних, да, які можуть працювати з рядками. Зверніть увагу, що тут підключений спеціальний модуль string h. І, наприклад, ми хочемо створити свій клас string, ось такий, наприклад, string з підкреслюванням, який буде мати деякі можливості, яких нема у звичайному класі string, да, до якого ви звикли. Значить, що нам треба зробити? Значить, ну, ми тут будемо е, з рядками працювати через вказівники на тип char. Да, ви знаєте, що для того, щоб працювати з рядком, можна використати вказівник на тип char. Е, єдине, що для того, щоб ми знали, де, де і коли цей рядок закінчується, ми маємо також задати його довжину. Ну, довжина у нас може бути цілим, цілим числом. Далі нам треба в класі визначити низку функцій. Ну, передусім, це конструктори. Да? Тобто може бути конструктор без параметрів, да, якийсь там пустий рядок створити. Да? Може бути конструктор з одним параметром. Да? Знову ж таки, це називається перевантажений конструктор. Да? Чому перевантажений? Бо є багато, багато форм, да, такого конструктора. Так само, чому оператор називається перевантажений, да? Бо є багато форм такого оператора. Значить, може бути конструктор з одним параметром, тобто він приймає цей вказівник, на нього, на його основі створює а, рядок. Може бути конструктор копіювання, ми з вами таке теж розглядали. А, да? Про те, що це конструктор копіювання, говорить те, що він приймає об'єкт за посиланням, да, об'єкт такого самого класу. Ну, іноді ще й константи. Деструктор у нас, у нас може бути віртуальний. Да, він просто-напросто звільнятиме динамічну пам'ять, на яку вказує ось оцей вказівник. Так? Причому буде звільняти, як ви бачите, з квадратними дужками, да, тобто буде звільняти це як масив. Да, тобто ми маємо розуміти, що це S, да, це вказівник не просто на окремий символ, да, а на масив символів. Ну, бо нам потрібен рядок. А, значить, ну і нам можуть бути потрібні додаткові, крім конструкторів, можуть бути потрібні додаткові методи, ну, можливо, не методи, функції. Да? Е, якась там функція сортування, е, ну, точніше, метод сортування, да, бо, бо, бо цей метод, він всередині класу. Значить, він у нас буде приймати, знову ж таки, масив рядків, ну, точніше, масив об'єктів типу string, да, з підкресленням. Ну і кількість, да?
Потім може бути метод, який повертає вміст самого рядка. Я нагадаю, да, що цей рядок, ну, вказівник на нього є приватною змінною. І для того, щоб цей рядок повернути, да, нам, нам потрібен окремий метод. Ну, в даному випадку це буде ось такий метод getStr. Значить, і тут, дивіться, тут багато, багато ключових слів const. Да? Ну, по-перше, він буде повертати е, вказівник на const, const char, да, але також тут буде ключове слово const е, після параметрів, яке означатиме, що цю функцію можна застосовувати до об'єктів, які в свою чергу теж є константами. Ось такий трошки замисловатий метод. І він буде повертати нашу, нашу цю змінну S, да, яка в класі описана вище. Е, можна буде змінювати вміст об'єкта. Да, для цього у нас буде метод setStr. Що це означає? Це означає, що у нас є якийсь, в нашому об'єкті вже є якийсь рядок, а ми хочемо записати нове значення. Да? То ми маємо, по-перше, вилучити, да, і звільнити пам'ять. Ну, якщо там дійсно вказівник на щось вказує, да, то треба звільнити. Якщо там не дорівнює нуль, значить, на щось вказує. А далі треба ввести якісь нові дані в масив. Для цього у нас може бути проміжна змінна, ну, наприклад, там до двохсот п'ятдесяти шести символів. За допомогою getLine ми здійснюємо зчитування даних в цю змінну. Дізнаємося розмір. Значить, власне, для цієї функції strlen е, і був підключений string age, да? Тобто дізнатись довжину рядка і результат записати в, е, в len. Ну, там додаємо, додаємо одиницю. Ну, тому що нумерація з нуля починається, пам'ятаєте, да, що індекс останнього елемента на одиницю менший розмір. І е, тепер ми виділяємо динамічну пам'ять, да, такої кількості, скільки ми тут обчислили. Ось тут насправді і спрацьовує, знову ж таки, спрацьовує new, на operator new для виділення динамічної пам'яті. І, значить, е, копіювання ми робимо функцію strcpy, да, тобто як теж з string age взятого. Ну і тепер дивіться уважно, значить, е, якщо в попередньому випадку у нас там параметрів не було взагалі, ну, тому що неявним виступав сам об'єкт, то тут, ну, ви знаєте, да, що operator плюс, він бінарний, да, тобто є справа від нього операнд, зліва від нього операнд. Але Оскільки перевантаження відбувається в класі, один із параметрів буде неявний, тому сама функція, оця operator плюс, буде містити, ну, явно тільки один, тільки один параметр. Да? Це в даному випадку там посилання, да, на, на об'єкт string, да, константне посилання на об'єкт типу string. А, ну і е, якщо у нас є таке, нам ще треба е, перевантажити operator, е, operator дорівнює. Е, да, коли у нас буде присвоєння. Ну, тому що е, коли нам треба буде ось так записати, нам треба, щоб коректно з одного об'єкта записались дані в інший. То е, ми ще перевантажимо operator дорівнює. Таке теж може бути і насправді дуже часто зустрічається в класах, зустрічається перевантаження оператора дорівнює. Ну, приблизно так само часто, як конструктори копіювання. По суті, я можу сказати так, що якщо ви в вашому класі визначили конструктор копіювання, то зразу перевантажуєте operator дорівнює. Я раніше про це міг не казати, да, бо ми ще тоді не вивчали перевантаження оператора, але тепер ви знаєте, що якщо в класі є конструктор копіювання, зразу робите перевантаження оператора дорівнює. І навпаки, якщо є перевантажений operator дорівнює, зразу робите а, цей конструктор копіювання, тоді ваш клас буде цілісний. Да, тоді він злагоджено буде працювати для різних ситуацій, пов'язаних з об'єктами цього класу. А, ну, ось таким, ось таким чином. І е, що ще у нас тут буде? Е, буде перетворення. Е, да, тут, тут у нас, зверніть увагу, що це у нас е, тільки оголошення, да, самих функцій, ще не визначення. Також е, буде потрібний перевантажений метод чи там перевантажена функція для перетворення класу в об'єкт. Ну, це так, як ми дивились в попередньому прикладі. Да? Е, тільки там у нас був якийсь int, digit, number, да, а тут може бути char зірочка, да, вказівник на char. Таке може бути. Да, і це буде повертати ось той, ось той вказівник і буде повертати. Ну і далі пішло визначення тих операторів, які ми вище згадували, плюс там і дорівнює. Да? Наприклад, е, ні, це у нас е, насправді цей е, конструктор е, з параметрами. Да? Значить, е, він у нас теж там не визначений. Да?
Е, да, ми тільки, е, тільки оголосили, да, але не визначили. Ну, конструктор з параметрами, хай, хай так. Значить, що ми беремо? Ми дізнає, ми беремо цей вказів, ну, вказівник, скажімо так, на char. За допомогою strlen дізнаємося його довжину, да, його як рядка, і результат записуємо в len. Змінну len, ну, до неї додаємо одиничку, е, використовуємо для того, щоб виділити динамічну пам'ять для такої кількості символів, да, які там у нас е, сюди, так би мовити, потрапили. І е, strcpy нам е, здійснює копіювання, да, з того, що у нас ось тут, да, прийшло як параметр, да, з- копіює, копіює сюди. Да, це у нас був <clears throat> конструктор з параметром. Далі у нас конструктор е, е, копіювання. Да, знову ж таки, за цим зовнішнім виглядом його розпізнали. Тут нам що? Значить, у нас буде S, да, це той е, об'єкт, на основі якого ми копіюємо. Ми е, застосовуємо до нього крапочку, да, за допомогою змінної len. Це ось вона. Дізнаємося, скільки там символів. І е, після того, як е, дізналися, да, е, записуємо їх в змінну len, але вже нового об'єкта. Да? Тобто, оскільки це конструктор копіювання, то у нас є, умовно кажучи, старий об'єкт, оцей S, оригінал, да, і є новий об'єкт, так, який тут явної назви немає, да, але який він там буде в той момент створення, да, такий він буде. І тут ми знову ж таки виділяємо динамічну пам'ять кількістю на одиницю більше, ніж len, і викликаємо strcpy. Да? Тобто тут ми зі змінної S беремо, ну, з об'єкта S беремо змінну S і записуємо змінну S поточного об'єкту. Е, так. Далі функція впорядкування, так, або sort. Вона може приймати об'єкти е, типу string. У нас може бути цілий масив об'єктів типу string, string з підкреслюванням, але нам його треба якось впорядкувати. Да? Тобто це масив, його треба якось впорядкувати. Ну, добре, якщо ми знаємо кількість елементів в такому масиві, да, тоді ми впорядкування зробити зможемо. І, значить, ну, в даному випадку, да, впорядкування буде здійснюватися бульбашковим методом. Там при, пригадаєте, да, цю, цю тему, то, значить, це з теми впорядкування. Ну, суть е, така, да, ми організовуємо подвійний вкладений цикл. По суті, всі впорядкування так чи інакше працюють з подвійним вкладеним циклом. А, значить, зовнішній цикл у нас там від першого, там, від крайнього лівого до останнього, да, а внутрішній цикл ми беремо е, з іншого краю, так би мовити. Да? Тобто тут, якщо ми починаємо з нуля і рухаємося в бік зростання, то тут починаємо з n мінус один, рухаємося в бік зменшення, але ще перевіряємо, що ця поточна змінна J, щоб вона була більша i, да, більшої, більша за змінну зовнішнього циклу. І тоді виконуємо порівняння, порівняння сусідніх, скажімо так, сусідніх елементів, сусідніх рядків, які в цьому масиві перебувають. Для порівняння є окрема функція strcmp, да, strcmp, тобто вона порівнює ось оці два, ось оці два рядки. Один із яких міститься в масиві під індексом J, індекс, інший під індексом J один. Ну, це означає, що вони сусідні елементи. Якщо виявиться, да, що цей якби менше іншого, да, то тоді виконується перестановка. Ну, це особливість ось цього бульбашкового методу. Тобто в тимчасову змінну записуємо ось цей елемент, да, в цей елемент записуємо його сусіда, і в сусіда записуємо тимчасово. Це і є перестановка. Ну і тепер можемо приступити до а, перевантаження, власне, цієї операції конкатенації, про яку ми багато говорили, да, для operator плюс. А, тобто ми хочемо до одного рядка дописати інший, да, і зробити це, щоб це було в нашому класі. <clears throat> Значить, дивіться, тут як оця функція повертає, буде повертати об'єкт типу string підкреслювання. Так, ну, тому що в результаті конкатенації має бути знову ж таки рядок такого самого типу. <clears throat> Знову ж таки, ця функція, вона береться з класу string підкреслювання, да, про це є відповідний operator. Е, має бути ключове слово operator і має бути назва operator, в даному випадку плюс. Ну і е, конкретно цей operator, да, він приймає об'єкт типу string за посиланням, да, і він константний, да, для того, щоб цей об'єкт в процесі перетворення, сам об'єкт, який прийшов в параметри, щоб його не можна було змінити. Далі нам потрібно створити тимчасовий об'єкт, да, такого типу, як ми з ним працюємо. Е, дізнатися, скажімо так, його довжину, так, і додати до поточної, до поточної довжини. Ну, точніше так, ми маємо ось оце, що прийшло в параметри. Ну, тобто у нас є два рядка, да? Тобто один приходить в параметри, інший неявно, який є нашим об'єктом. Нам треба дізнатися їх спільну довжину. Да? Один об'єкт має одну довжину, другий другу, да? І потім ми спільну. Тобто оцей об'єкт – це той, який за замовченням. Да? Ми тут нічого не пишемо, да? Бо по суті ми звертаємося до поточного об'єкту. Це той, який прийшов в параметри, а разом вийде якийсь новий об'єкт, да, ось такої довжини. Ну і відповідно під цю довжину нам треба виділити динамічну пам'ять. Да? Тобто е- Виділили динамічну пам'ять е, і, значить, ініціалізували, значить, одну і другу частину, частину рядка. Тобто скопіювали з S в S маленьке, да, скопіювали з S T R S, і знову ж таки в S, S маленьке. Ну і на сам кінець, да, оцей об'єкт повертаємо. Але, як ви пам'ятаєте, у нас, крім цього оператора плюс, у нас ще був оператор дорівнює. Да, я казав, що ми його теж маємо перевантажити. Ну, е- синтаксис тут приблизно той самий. Єдине, що ось тут е, в типі поверненого значення там не просто string з підкреслюванням, да, а string ampersand. Ну, тобто буде посилання, да, тобто повернення значення буде у вигляді е, посилання. Далі мусить бути клас, назва класу, да, слово оператор дорівнює, да, і так само const, const string S T R, да, тобто константне посилання. Значить, тут треба зробити таку перевірку, чи ось оця адреса не дорівнює this, не дорівнює вказівнику об'єкта на самого себе. Бо якщо дорівнює, то далі нема сенсу що робити. А, ну, якщо ми тут, якщо тут у нас дорівнює, да, то ми просто повертаємо, повертаємо той об'єкт, на який вказує вказівник this. Да? Тобто на що this вказує, то і буде повернуто. Ем, якщо ж у нас інша ситуація, ну тобто довжини не спіда, да, значить, не, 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 не стикаються або ще щось. Ну, тобто ми тут що можемо зробити? Ми нашу довжину len прирівнюємо до нуля. І ми перевіряємо, чи довжина поточного об'єкта, да, не дорівнює довжині змінні, яка тут в S T R. Да, якщо це все трапляється, да, то ми можемо зробити наступне. Значить, ми звільняємо пам'ять, під яку був виділений попередній рядок. Да, бо чому звільняємо? Бо ми, ми маємо зробити присвоєння. Якщо ми зробимо присвоєння, туди потрапить е, якась нова, нова відомість, нові дані, але зв'язок з попереднім об'єктом буде втрачений. Він так і залишиться зайнятим, да, в оперативній пам'яті, ну, в менеджері пам'яті він залишиться зайнятим. І, значить, ми обчислюємо довжину нового рядка, виділяємо для нього пам'ять і, ну, ось тут ініціалізуємо. Да, тобто і ініціалізуємо новий рядок і повертаємо. Да, повертаємо, знову ж таки, поточний, поточний об'єкт. І ось тут, ось тут у нас є застосування цього всього в головній функції. Створили дві змінні, просимо ввести кількість рядків, вводимо, ну, якщо кількість рядків від'ємна, то нема що робити. Так. Е, Може бути тут ще, бачите, getLine застосовано до cin, да, щоб з нього зчитувало, зчитувало далі. І тепер ми можемо створювати наші масиви з рядків. Да? Тобто я нагадаю, що це string, да, це є е, масив символів, да, але в нас може бути ще там масив масивів. Значить, що ми робимо? Ми е, за допомогою new е, виділяємо динамічну пам'ять для n об'єктів такого, такого типу. І залишилося нам за допомогою клавіатури, да, ввести ці рядки. Ну, тобто, ми це число n беремо таке, як тут, да, тобто в циклі викликаємо до нього S S T R, до нашої цієї змінної, яка є вказівником, ми застосовуємо. Е, ну, ми знаємо, да, що ця змінна вказує на е, об'єкт якоїсь певної довжини, певного розміру, да, тому оце число n ми тут застосовуємо як обмеження для, для цикла. І для кожного із них, да, для кожного із елементів такого масива викликаємо метод setStr, який ми розглядали а, раніше. А, ну і що тут у нас? Да? Ми до, до нашого цього S, ось воно тут, да, потім можемо застосувати метод sort, його розглядали, так? Ну і потім оці відсортовані рядки виводимо на екран і звільняємо динамічну пам'ять, знову ж таки, з використанням квадратних дужок, да, бо е, тут виділення теж було з допомогою квадратних дужок. А, ну і яким чином це працює? Да? Тобто, от ви могли знову ж таки спитати, да, для чого це треба, коли, коли, що і як треба. Значить, уявіть ситуацію, що у вас є якісь об'єкти, там A, B, C і так далі, кожен із яких, да, по суті, містить дані у вигляді текста. І ви хотіли би, ну, з цими об'єктами просто працювати, тобто застосовувати ті символи, до яких ви звикли. Плюс, мінус, там, зірочка, ще щось. Да? Щоб не писати, умовно кажучи, метод з назвою там, дописати перший до другого чи там другий до першого, да? А використовувати звичні символи. Плюсики, мінусики, там зірочки, астерікси, да? І так далі. Ну і коли ми в кінці застосуємо getStr, да, ми побачимо, що ці об'єкти дійсно там об'єдналися, поєдналися і потрапили в кінцевий, в кінцевий об'єкт res. Ну, це був приклад перевантаження оператора плюс для рядків, а також заодно зачепили перевантаження оператора присвоєння. Ну і хочу сказати, що найчастіше, найчастіше з тих операторів, які вам доведеться перевантажувати, да, то напевно, що operator дорівнює — це той, який найчастіше доводиться перевантажувати.